Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном і перед іншим мікрофоном наразі з'явиться в етері, в прямому етері наш сьогоднішній гість, якого чекали уже давно. Чесно вам скажу, чекали відтоді, як у Франківську почалися оці дивовижні серпневі вечори із музикою просто неба, які зачарували абсолютно всіх. Від обласної філармонії така якась неймовірна ініціатива з'явилася. Я не повірила власним очам, вухам, люди були шоковані. І я так підозрюю, що це ініціатива нового очільника обласної філармонії Володимир Рудницький в етері. Вітання вам.
Щиро вітаю, і то були не серпневі вечори, а філармонійні вечори у місяці серпні.
Я їх назвала такими, тому що вони були у серпні, вони були дивовижно теплими. Вам сприяла погода, не було дощів на той час.
Але то роздуми на майбутнє, можливо, ще й придумаємо і серпневі вечори для нашої філармонії, може буде ще й щось інакше. Тому дуже дякуємо за такий гарний вступ.
Подумайте, подумайте про це, тому що люди в нас, я так розумію, зараз настільки спраглі цього всього. Звичайно, восени, коли оце вже мрячить щось із даху, <laughs> власне, з того, що нас накриває, з відкритого неба, потрібно ставити дах, і це трохи ускладнює проведення таких штук, але
Тоді можемо зробити жовтневі вечори.
можна, але вже всередині, в приміщенні філармонії.
Звичайно.
Володимире, вас здебільшого знають як очільника, знову ж таки, керівника камерного хору «Воскресіння», який щонеділі і на свята в катедрі.
Так, правильно. В Катедральному соборі Воскресіння Христового УГКЦ.
А ви в якийсь конкретний час там маєте?
До речі, цього року о 12-й годині, до речі, цього року 5 років нашому хору Воскресіння, і концерт буде 15 листопада. Ні, якого?
15 років.
15 років хору і буде у листопаді буде концерт, а я сказав 5 років, вибачте, 15 років, там я завжди молодий в душі.
Не 15.
Буде 15 років хору у листопаді.
Я думаю, начебто ви вже давно це все робите.
<laughs> Ну, дивіться, коли хор створився, мені було 23. А зараз 15 років хору, мені далі 23.
Класно вам. Ви так вмієте.
І так, мене десь більше ідентифікують з моїм хором, і так і мене ідентифікували і запросили працювати в ОДА, відтак філармонію.
Угу.
Зрештою, як керівника хору «Воскресіння». За це велике спасибі очільниці обласної державної адміністрації Світлані Онищук. І
А, то у вас таким чином оця драбина пішла. Спочатку ви стали радником з питань культури в області.
так, а потім керівником філармонії. А це все відбулося завдяки хору, тому що був хор, потім був фестиваль «Катедральні дзвони», хоровий фестиваль, який проводили ми цього року вже в четверте.
І відтак на фестивалі, коли ми запросили Світлану Васильівну Онищук як гостю фестивалю, вона єдина голова ОДА, яка протягом всієї моєї історії відгукнулася голова ОДА, бо мер завжди приходить, голова ОДА ні.
Ага.
І вона єдина голова ОДА, яка прийшла на фестиваль. Вона прийшла, принесла квіти, грамоти, нас гарно привітала, і після того мені сказала, що вона мене запримітила.
Ні, ну квіти від голови зазвичай є. Але вони передаються якимись помічниками, так? А отак, щоб особисто.
Ні. Особисто була Світлана Василівна, так. І тоді Світлана Василівна сказала мені, я вас запримітила, я вас покличу. І покликала. За це їй велике спасибі, адже сьогодні я вперше в житті роблю те, що люблю. Я маю роботу ту, яку я люблю. Я дуже люблю бачити результати у нашій філармонії. Я від цього щиро радію, хоча дуже багато приділяю часу зараз іменно філармонії, навіть мало сім'ї, але ті неймовірні результати мене просто заряджають по повні. І одні з них, ну перші з них – це справді фестиваль, про який я давно думав, про який я мріяв, який був в моїй програмі. Ці філармонійні вечори, це було, звичайно, моя первинна задумка, що вони мали бути в темну пору доби. Тому і пряме запитання від Світлани Василівни було до мене, тому що вони давали дозвіл на проведення концертів.
Угу.
Так, пряме питання, чому так пізно, з 21-ї вечора, бо вже люди будуть, може, йти спати, так? І я сказав, нам обов'язково, я сказав, нам обов'язково, щоб це було в темну пору доби, щоб нас очолювала, щоб нас
Хто спить о 21-й? Оточувала.
оточувала, окрилювала така гарна атмосфера, вечірня атмосфера романтизму, а відтак і інтиму. І я дуже радий, що справді та академічна музика звучала в нашому місті. Було справді дуже гарно, романтично, під зорями.
Це було дуже круто.
Було дуже круто.
І насправді, чому людям це так потрібно? Це нагадує про мирні часи, тому що так пізно зазвичай справді рідко відбуваються якісь події.
Так. От я 2 дні тому був в Ужгороді, вони кажуть, у нас нема комендантської години.
Угу.
Мені це так сподобалось. У нас в тилових містах, мабуть, так би мало бути. І що мене дуже тішило, бо я переживав, я дуже хотів цього фестивалю, але я переживав, я хотів, ну, тобто це мало бути якби презентація, як заклики до нашої філармонії, представивши широкому загалу, тому що якби вхід був вільний, так, прохід там пройти можна було вільно, свобідно і стати і слухати, так?
Угу. Так.
І важливо було, щоб десь презентувати, показати, що от є таке академічне мистецтво, воно є дуже важливе, воно є сучасне, воно є модне, воно є вічне, так як і музика вічна, так? І я дуже хвилювався, щоб тих там 100 з чимось крісел, які ми розставили перед філармонією, щоб вони були всі зайняті.
Я за це переживаю, коли я
Що люди ще й стоять довкола.
побачив десь о 20:40 ці крісла вже всі були зайняті, так? Дехто приходив зі своїми такими розкладними, які йдуть на пікнік, так?
Угу.
На рибу і так далі, на рибалку. І вже 21 година було дуже-дуже багато людей, які стояли і слухали. І ще важливо, що протягом 4 днів, протягом 4 вечорів, так, кожен вечір на цьому фестивалі було більше і більше молоді.
Чекали, слухали, так. Угу.
Я дуже цим радів, ми навіть за наш Юрій Рильчук ситуація навіть зафотографував, як під час звучання музики молоді пари цілувалися. Для мене це так було приємно, вражаюче, інтимно і знаково, що молодь не соромиться академічної музики, вона розуміє, що це справді прекрасно. І, ну, обіймались то само собою, так, танцювали перший день, ну, там старші люди танцювали. Тому це справді було свято, чотири вечори свята для нашого міста.
Угу.
Ми свято віримо з нашою командою, що фестиваль буде розростатися, він буде ставати більший і більший, масштабніший і масштабніший. Ми надіємося на наступний рік на фінансування з обласного бюджету, тому що цей рік це ми зробили силами філармонії. Але я переконаний, що ці витрати, які ми понесли за фестиваль, це буде інвестиція у світле майбутнє і розвиток нашої філармонії, а відтак і академічного мистецтва в нашій області.
Ну і класна у вас локація. Я ще подумала про ваш внутрішній двір, направду. Але двір перед, ну, власне, оця вся площа перед філармонією, та ще й перекрашена наразі філармонія новою айдентикою. Ви розробили оці всі штуки, нову символіку.
Швидко. Я сказав нашому дизайнеру, так, в нас є 2 тижні на логотип, це насправді дуже мало часу для логотипу, і я сказав, що у нас є 2 тижні, дедлайн тоді і тоді, доти і доти ми робимо вивіску.
Фантастика.
Я переживав, що ми її не встигнемо, і буквально останній день, тобто, як воно було, історія, букви повісили з кріпленнями, потім букви зняли, нам треба було провести туди світло, дроти, так, які, ну, тобто, завдяки яким буде світитися вивіска, так, і потім знову ще раз повторно вже ці букви змонтувати, і вони мали світитися. І дуже багато хто, я знав, що так буде, але багато хто якби жартував, що не заплатили гроші, букви стягли, чи що. <laughs> Ось, я переживав, щоб ми встигли хоча б на закриття фестивалю. Бо дуже все було впритик, дуже все було важко. Фірма «Отоганс», завдяки, дякую керівнику Сергію. Та, це реклама вийшла, так?
Ага. Нічого.
<laughs> І вони дуже гарно, швидко встигли, зробили, і я радію, що останній день фестивалю, четвертий день фестивалю, ми відкрили нашу вивіску.
<laughs> Гарно зробили.
Це дуже важливо, тому що це одне з облич нашої філармонії. Її не було багато років, приблизно з 16-го року, якщо я не помиляюся, щоб я зараз не збрехав, приблизно, загострю увагу, приблизно з 16-го року. І насправді вже за За ті роки багато юнаків там чи дітей стали дорослими, так? І було не дивно, коли ми проводили опитування, соціальне опитування, було не дивно, що справді багато людей просто не знали, що це за заклад, тому що не було на ньому просто вивіски елементарно. Тому я дуже пишаюся, тішуся, що та вивіска є. У нас є гарний логотип, це скрипковий ключ. Ми ще зробимо анімацію, щоб десь розкрити якби таємниці і деталі його, тому що він зроблений в невеличкому стилі архітектурного оформлення нашої філармонії, це раз, а друге, там є гострі кути, адже ми є Прикарпаття, в нашій області гори Карпати, там є гострі кути, які нагадують нашу гірську місцевість, наші гори Карпати. Тому сьогодні, користуючись нагодою, закликаю всіх до філармонії, приходьте. Ми стараємося для того, щоб у нас був добрий репертуар і доступний, і високопрофесійна музика, і доступна для широкого загалу, і легка, і так далі. Ми будемо старатися для вас, а ви приходьте до нас. Окреме прохання відвідувати.
Вимикайте свої телефони.
<laughs> Це звичайно, так. Але перед тим вмикайте свої телефони, заходьте на наші сторінки в Фейсбуку.
На ваші сторінки, до речі, так. Лого набули такого приємного бускового лавандового відтінку, що я коли побачила, така, ну, перша така реакція, <laughs> це було так прекрасно.
Приємно, так? Тому заходьте на сторінки у наших соцмережах, це є Фейсбук, це є Інстаграм, це є Тікток. Відмічайте нашу філармонію, вподобуйте наші сторінки, слідкуйте за нами, тому що у нас є дуже, звичайно,
У вас і тік-ток є? Ви там танцюєте? Директор філармонії.
майже.
<laughs> Я собі уявила.
І тому, бо в нас є дуже багато цікавого і буде цікавого. Новини. Які будуть новини? Буде опера у листопаді місяці, 21 листопада, дуже легко запам'ятати по-старому на Михайла, так?
Ага.
Буде опера Катерина, наша Аркаса, українського композитора, так, це є наша українська опера. Ми її подамо в дещо сучаснішому вигляді для того, щоб провести паралелі між тими складними часами, які були тоді, і нинішнім складним сьогоденням. Тому запрошую, користуючись нагодою, 21 листопада, а відтак будуть
Це ж День гідності і примирення. Угу.
буде і повторення нашої опери, тому що ми свято віримо, що у нас будуть повні зали філармонії відвідувати нашу оперу. Буде дуже цікаво і гарно. Крім того, нагадую, що зараз з 15 числа стартує відкриття сезону.
Теж оперою, ну, фрагментами принаймні.
Та фрагментами з опери 15-го і фрагменти з опери Верді буде 26 вересня. Це теж дуже важливо, тому що відкриття будуть такі дуже феєричні і доступні для сприйняття широкого загалу, а відтак буде дуже і дуже багато цікавого. Тому, проходячи повз філармонію, слідкуйте за афішами, заходячи в телефони свої, в гаджети, слідкуйте за нашими Facebook, Instagram і TikTok сторінками.
Володимир Рудницький у студії найтеплішого полюсу планети.
Відвідуйте.
Це новоочолений новий очільник обласної філармонії.
Новообраний тоді.
А відколи?
1 травня 2024 року.
1 травня з весни. Тобто це ваш перший сезон.
Так, це у нас перший сезон, він буде ювілейний, це ювілейний 85-й, так.
І це ювілейний одразу сезон для філармонії 85-й. Раніше я прочитала дивовижну історію, це майже детектив свого часу, 12 років тому у стінах філармонії була поставлена опера «Труфальдіно з Бергамо», в якому ви в цій постановці, в якій так, зіграли роль.
Весілля Фігаро Моцарта.
Точно.
Весілля Фігаро. <laughs>
<laughs> Весілля Фігаро.
Так, я був Фігаро. Там такий був один нюанс смішний, який я вже розкажу. Да, зараз кажуть, що директор філармонії розказує. Добре, ми всі мали костюми, так?
Розкажіть, нам цікаво.
<laughs> Я як Фігаро теж, але та вистава була досить такій постановці сакральній, так? Ті старовинні костюми, які були в тих часах за часів життя Моцарта і так далі. І не знаю, як було тоді, але на мене хотіли надіти колготи.
Так, білі.
<laughs> Білі, так. А зверху такі, якби, ну, зараз це називається бриджі, так?
Угу.
Шорти,
Кюлоти.
<laughs> які нижче колін.
Ви опиралися.
І тодішній Фігаро так опирався, що мені єдиному <laughs> художник-костюмер переробила колготи на такі довгі гетри, які були вище колін, а шорти були ті, як це, ці бриджі так звані, та, були нижче колін.
Угу. А, клас.
Справді опера, да. <laughs> Так, справді опера тоді була досить успішною, багато аншлагів ми мали, не тільки в нашій філармонії, а і в Калуші, в Коломиї ми тією оперою трохи каталися так по області, і, ну, мабуть, вона була би і далі розвивалася, але десь на той час змінилися деякі погляди і, зрештою, керівництво філармонії, і тому воно дещо приупало. На мою думку, оскільки філармонія наша збудована архітектурно, так і первинний задум був на той час як театр Монюшки, так, коли її збудувала, відтак вона була театром Франка.
Угу.
Сьогодні ми маємо її як філармонію, то акустично відтак сам зал, великий зал філармонії дуже сприяє театру у ній. Співає і драматичному театру, і оперному, так? Тому постановки опер ми будемо впроваджувати, будемо старатися це робити дуже інтенсивно, темпи збавляти не будемо нашої роботи, будемо впроваджувати і театральні вистави. Зараз ми маємо талановиту акторку, а також і ведучу Ольгу Кожушок, в якої є зараз дуже чудова вистава, моновистава Іра, про Іру та про нашу патронесу Іру Маланюк, і це теж дуже важливо.
Про вашу патронесу.
Я буквально 2 дні тому був в Ужгороді, якраз на фестивалі
Діалоги над Ужем чи як?
«Діалоги над Ужем», так, і наша Оля там ставила цю виставу. Мені це дуже сподобалось, там справді багато.
Це була прем'єра, ви вперше побачили.
Ні, це не була прем'єра, для мене це була прем'єра, так, на жаль, для мене це була прем'єра, на жаль, я її не бачив ні разу.
Угу.
І для мене було дуже приємно, а відтак і зворушливо. Справді, життя Іри Маланюк було теж дуже складним, вона пережила війну, вона їздила світом, і вона в її душі жила рідна українська земля, наш Станіславів, а потім Франківськ. Вона виїхала зі Станіславова до Відня, потім їздила цілим світом, а повернулася вже в Івано-Франківськ, вона його не впізнала. І справді в тій моновиставі теж є багато гіркої правди і багато паралелей з тодішнім часом і з сьогоденням. І ми десь думали йому також ще розвивати і цей напрямок, цю нішу, тому що в нашій філармонії, звичайно, що це храм академічного музичного мистецтва, але тут, звичайно, що має право на життя і на існування такі жанри, як і опера, і як театр.
Угу.
Тому
А у вас ще й балет є, балетна школа.
є балетна школа, і теж ми її будемо яскраво, інтенсивно і часто залучати, тому що це теж дуже важливо. Там навчаються діти, вони потім стають дорослими і талановитими, і знаменитими оперними і балетними зірками.
Зірками.
Так.
У нас взагалі місто зірок і місто, яке продукує неймовірну плідність у мистецтвах, у будь-яких мистецтвах, як виявилося. Для того, аби заохочувати, потрібно спочатку подивитися на те, як це роблять інші. Я бачу, ви заохочуєте усіма силами. У вас, окрім того, що ви є в Тіктоку, у вас з'явилися знижки для студентів 50%.
<laughs> Два студенти на один квиток і вперед.
Клас!
Всі, хто можете, приходьте, тому що навіть якщо аналізувати студентів музичних навчальних закладів, то ми повинні розуміти, що концерт філармонії заміняє не один урок в музичному училищі, чи там зараз коледж, так, чи в університеті, в інституті мистецтв, не один урок зі спеціальності. Колись, коли я був студентом нашого музичного училища, а відтак консерваторія, відтак і нашого інституту мистецтв, В Києві паралельно проходив кожного року перші вихідні червня, четвер, п'ятниця, субота, неділя, проходив шикарний, просто потрясаючий фестиваль «Золотоверхий Київ» хорової музики. Я був прогульщиком, я це зараз <laughs> кажу правду, тому що на той фестиваль середа вечором я просто сідав на поїзд, чи в мене була сесія в Івано-Франківську, чи у Львові, чи в мене були екзамени, що б в мене не було, я їхав на фестиваль, тому що я знав, що в Києві 4 дні
Нормальний директор любить фестивалити.
я знав, що 4 дні в обід і ввечері кожен день, тобто за 4 дня було 8 концертів. Так?
Угу.
8 концертів хорової музики різних всеукраїнських, ну, українських і світових хорових колективів.
Угу.
Я не міг цього пропускати, тому що я знав, що це великі для мене уроки зі спеціальності, які, ну, тобто, які просто надихали, які допомагали, які навчали і заміняли. Справді, я твердо можу заявити, що такі потужні концерти заміняють не один урок навчання в тих чи інших навчальних закладах. Тому, дорогі студенти, приходьте до нас, ми вас чекаємо, ми будемо старатися, щоб в нашій філармонії вам було затишно, приємно, душевно, тепло. І
До речі, про тепло. Там зимно, просто невимовно було.
це моїх два мозолі, це
Щось вирішиться? Та, це болюча тема.
електроенергія і опалення, які навіть не дають мені деколи думати про творчість, але так, про творчий хід філармонії, але ми, ну, працюємо над цим інтенсивно, надіємося, що буде тепло, хоча зараз дуже важко донести до депутатського корпусу і до багато інших людей, що філармонія – це дуже важливо.
А так.
Тому що сформована думка, що культура може почекати, коли йде війна. Ні. Вона не почекає, як казав Черчилль, а за що ми тоді воюємо? Адже культура – це є обличчя нашої нації. Держава – це не, тобто Україна – це не влада, Україна – це не територія, це не відмітка на карті. Це є нація, яка має свої традиції, свою мову, культуру і церкву. Без цього ми просто якесь, ну, не хочу ображати, ну, якесь стадо, так, чи, ну, чи я як би не казав, тобто, якщо в нас немає культури, мови і церкви, ми є ніхто, ми не є нація.
Угу.
Уявіть собі, закрити на хвилину очі, уявіть собі, що ми зараз йдемо в Францію, в Парижі. Ми бачимо людину, яка говорить українською мовою, або співає українську пісню, або йде в українській вишиванці, або в українській церкві. Все, ми розуміємо, що це є українець.
Угу.
Все. І так само на основі цього формується нація, тому культуру ми не можемо забувати, а особливо повинні фінансувати і пропагувати, і популяризувати у наших тилових містах, такі справді, як у областях, такі як Закарпатська область, як Івано-Франківська, як Львівська і так далі. Тому що ми розуміємо, що не може так, що важко зараз так і працівникам культури, і людям, до прикладу, в Харкові піти в філармонію на концерт, тому що там просто літають ракети, так? Чи в тому ж Запоріжжі, в Запорізькій області, чи, ну, навіть в Донецькій, так, там ще шматок Донецької області зараз і так далі. Тому тут це особливо важливо. До нас звертаються теж керівники різних військових угрупувань українських, які приходять і кажуть, треба такий концерт або в філармонії, або за межами філармонії для хлопців.
Угу. Благодійні концерти у вас проводяться, так?
Це звичайно, але треба концерт для самих військовослужбовців, для нацгвардійців. Треба, бо хлопці їдуть мозгами, їм важко, їх треба трохи переключити.
Угу.
Після цього їм стає легше. Це нормально, тому що музика – це є ліки для душі. Якщо таблетки, пігулки і капельниці – це є ліки для тіла, медицина – це лікарство, яке лікує тіло, то культура, музика – це те, що лікує людську душу, тому без цього нікуди. І, ну, на жаль, ще раз кажу, деколи важко роз'яснити, пояснити, довести те, що справді культура – це є дуже важливо. Сьогодні особливо важливо у стані складної війни. Відтак, добавлю, що культура теж допомагає нашому війську безпосередньо, не теоретично, а практично, і навіть наш камерний хор «Воскресіння» своєю діяльністю концертною уже протягом війни ми придбали 5 машин, 2 генератори, які поїхали на передову, і ще й мене, ну, якби я цього не очікував, я дуже цим тішуся і радію, що тих 5 машин зараз їздять дотепер.
Ага, на ходу.
Та, на ходу. Першу машину ми купили літом у 2022 році. Ось, і та машина до сього, та, вони всі на ходу, вони всі допомагають нашому війську, і це дуже і дуже також важливо.
Це круто. А скажіть, будь ласка, куди ховатися в разі повітряної тривоги?
Філармонії. <laughs> Але вниз в підвал у нас там є наш.
Де? Тобто нікуди бігти не потрібно?
Не потрібно, у нас є укриття. Найпростіше, але воно у нас є. У нас ми прибрали звідти дзеркала, ми прибираємо звідти легкозаймисті матеріали, різні такі, які є по вимогах ДСНС, і тому наші вікна закриті, хоч мені це з візуальної зоні не подобається, оскільки наша філармонія є пам'яткою архітектури, але тим не менше вони закриті мішками, і тому наші вікна, так, які знизу в підвалі, тому в нас є укриття, і під час повітряної тривоги можна туди пройти.
Угу. Супер. Уже цієї неділі, 15 вересня, ювілейний 85-й сезон у Франківській філармонії. Колись була Франківська філармонія, обласна філармонія імені Іри Маланюк, тепер просто Івано-Франківська філармонія.
Ні, просто обласна <laughs> філармонія Єрмака.
А, просто обласна філармонія. <laughs> Щось там трохи помінялося, звичайно.
Це є там, та, зміни є.
Відкриває свій ювілейний 85-й сезон Моцартом, класика-прикласика академічної музики для того, аби привабити вас до своїх стін, показати, наскільки це все прекрасно. Ну, а вже потім піде все цікавіше і цікавіше, будете пірнати все глиб і вглиб. Уже 17-го числа та сама вистава «Іра» про патронесу Франківської філармонії. В листопаді чекайте на Катерину, на оперу. Поміж тим буде ще багато всього. Мені цікаво, чи Чи можуть приїхати до нас? Я розумію, що вони бояться, зірки якісь. Реально їх запрошувати сюди? Чи все своїми силами?
Зірки.
Зірки звідкілясь з-за кордону, чи то тільки зараз по своїх гастролях?
Ну, я би сказав 50 на 50, є деякі, які і зірки, і, зрештою, і волонтери, і якби, люди, які їдуть з інших країн допомагати, а є, які бояться.
Угу.
Тому тут десь, ну, таке питання пополам.
Бо колись такі невимовні імена приїжджали, що аж не вірилося.
Але будуть у нас імена, все буде добре. Я завжди кажу, що перше моє завдання – це те, щоб наш зал ставав повний за будь-яких обставин, щоб у нас не було вільного місця. А тоді я побачу, що єдина така, якби найпростіша прагматична мета керівника філармонії, не художнього, а директора, ну, вже почала виконуватися. На жаль, до цього часу у нас були пробіли з місцями, і якби це мене розчаровувало. Надіюся, що 15 числа на відкритті камерний оркестр імені Нобіла і багато світової знаменитої класичної музики Моцарта заманить жителів і гостей нашої області, і зала нашої філармонії буде переповненою, теплою і щасливою.
Я так підозрюю, що вам це вдасться. У вас враження, ви складаєте враження, що хочете створити певний прецедент от відвідуваності і популярності філармонії.
Дякую.
Насправді в усій країні такого немає. Я би не сказала, що десь особливо багато йдуть саме до філармонії. До театрів так уже є. Але оскільки зараз є попит на культурні події, то відповідно я так підозрюю, що наша філармонія стане першою з цим прецедентом.
Я закликаю всіх, хто може, зайти зараз, слухаючи нас, в свої гаджети, знайти Івано-Франківська філармонія у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці і підписатися.
І підписатися.
Тоді ви просто станете набагато щасливіші.
<laughs> І будете в курсі всього.
Після того ні, будете в курсі всього, ніж були до того часу. Пам'ятаємо, що академічна музика, вона не є старовинною, вона не є якоюсь іншою. Вона є сучасною, вона є модною, вона є та, яка допомагає людській душі.
Ми вам дякуємо за допомогу нашим душам. <laughs> Нехай вам вдається це робити.
І невже це все?
<laughs> А ми тим часом допомагатимемо вам своєю присутністю. І тоді, я так гадаю, що всі будуть щасливі.
Дякую. Дякую.